По-перше, не треба нікого добачатися за те, що ви користуєтесь грузинською мовою. Це мова війни. Uh -huh. Так само, як і українська. Ми змушені іноді використовувати російську, Зрозуміло, тому що ми, принаймні, ну, ми да, в нашому віці в вихідці з Радянського Союзу. Але між тим, я відношуюся до російської мови, як тільки до інструменту впливу. Не більше, але й не менше. Але за кузинського з великою повагою ставитися. Тому що це ще раз депресія вже є символом волі. І взагалі, ви знаєте, ми можемо ну, поговорити про політичні сплодиї е, того, що відбувається сьогодні в Грузії. І це все очевидно відбувається. Зараз да, просто і скажемо про це. Але знаєте, що таке історія? Вона незворушна проявляє у кожного народу його риску. І Грузія вона сьогодні має певний асоціативний лікар. З часом, коли президентом був Сапашлів. Були складні періоди до цього, але коли Сапашвілі прийшов, він зробив репутаційну Грузію великою країною. Я не про територію, не про кількість людей, не про ВВП і так далі. Тому що велич це не про територію. Ну, що таке Росія? Маленька провінційна країна на великій території розташована. Не більше цього, і історично вона буде завжди виглядати відчем на відміну від України, Грузії і інших країн. Тимчасово, на жаль, Російська Федерація, ну тому що певні країни після розпаду Радянського Союзу до Росії ставились ну, краще, хай вона буде великою, хай вона контролює ресурси, особливо ядерну зброю, ну там нормальні штаціни, а, І ми будемо з ними мати справу. Це була фундаментальна пону. Пам'ятаєте часи, коли говорили, що будь-хто може там, створити Уральську Народну Республіку в Керосі? Тоді, коли Єльцин був дуже слабкий, тоді треба було, щоб Російська Федерація перестала існувати в межах кордонів Російської Федерації. Через Підкреслюю США і Європа 91-94 рік багато зробили для того, щоб Російська Федерація почала поступово відновлювати концепцію Радянського Союзу. Для того, щоб відновити концепцію Радянського Союзу, їм довелося атакувати низку інших країн, які виглядали зовсім не по радянськи І Грузія серед них. Тому що не можна відновити територію регіон впливу, якщо в тебе є самостійні країни, які демонструють зовсім інший тип а, соціальних відносин. І сьогодні Саакашвілі, який знаходиться у тюрмі, це символ ненависті, особистої ненависті суб'єкта Путіна. Поки Путін живе, і Україна, і Грузія мають платити криваву ціну. Ну я, я думаю, висновок сам зробите, да? що таке, поки Путін живе. Uh -huh. Але між тим. Ще раз, Саакашвілі зробив те, що він зробив по Україні в му році в Грузію. Він не міг інакше. Я собі можу дозволити, тому що ми спілкувалися з Михайлом. Я можу українською називати його Михайлом, тому що він громадянин України. А ми з ним спілкувалися, і він не міг інакше, тому що знову ж таки він є історичною постатю. Ви маєте це зрозуміти, він не є технологом, він не є президентом вже, він є історичною постатю і він є символом Грузії, якою вона буде, і якою вона була. І він не міг інакше. Він не міг знаходитись в Україні при тому, що він громадянин в Україні, це зрозуміло. Але він мав бути в Грузії. І він має заплатити ту ціну, він її платить щодня. І це дуже круто, тому що країна, яка не поважає свого президента, не зможе існувати. Але Грузія поважає президента. Це ж очевидно. І тому його ненавидять ті, хто сьогодні формально контролює територію, ну, фактично контролюють за рахунок російських ресурсів силових, фінансових і так далі, контролює Грузію. Але знову ж таки, дивіться ще раз, історично вже чітко зрозуміло, що Грузія це Грузія часів Саакашвілі. І символом Грузії буде саме Саакашвілі. А йолішвіль буде символом зовсім іншої складової. Так само, як і Путін, буде символом зовсім іншого. Принаймні, я з Георгієм погоджуюся, що е, немає хороших русських. Ну, ситуативно так. Ми маємо там певні відносини і так далі. Але проблема росіян, що вони завжди вважають концепцію великої Росії справедливою. Я, наприклад, вважаю, що немає ніякої концепції великої Росії, тому що Росії немає взагалі. Росія це лоскутна держава. Окремі народи, 200 народів. Яка Росія? Що таке Росія? Ну, це для мене трошки загадковується, але вони всі вважають, що велика Росія має існувати, а велика Росія може існувати тільки за рахунок чого? Ну, вона ж не конкурентна. Вона може існувати тільки за рахунок насильства. Ну, тобто сказати, ви маленькі, ви будете нам відпорядкуватися, ми дамо газ дешевить. Україна, ну ми взагалі ж там браття. Я просто завжди, коли чую Україна, Білорусь і Росія браття, я питаю, а з ким я брат? Ну з ким? В Росії, хто для мене там буде брати? Те, що за часів Радянського Союзу ми були перемішані, це ж була ну, конкретна концепція, яка дозволяла частину території контролювати за рахунок. Створення сімей, правильно? Ну, Тобто ми присилаємо з Російської Федерації, захоплюємо територію, але захоплюємо територію не зброєю, а захоплюємо територію красивими дружинами чи красивими чоловіками. Але це не означає, що до лічно ми були однакові. Особливо для мене, як і це Західна Україна. Ну, чесно кажучи, я взагалі не розумію, що таке російська православна церква. У нас трошки інші були церкви, трошки інші мови і так далі. І тому концепція великої Росії вона ніколи не буде зникати, поки буде існувати територіально велика держава під назвою Російська Федерація. Тут питання в іншому. За рахунок війни 2008 року. За рахунок війни 2014 року в Україні, ну, 2008, 2014 в грузі 2008-14 Україні і особливо за рахунок війни 2022-го повномасштабного вторгнення другого етапу війни Росії проти України, Росія буде мертвою. І все. Велика ціна, так. Да. Велика ціна, яку ми не заплатили. Ви заплатили ще в покупцю ціну в 1991 році. Ми вийшли з концепції Радянського Союзу більш-менш Ну, У нас не було кривавої різани. Може, це і добре, тому що тоді Україна була не готова до сприйняття себе як суб'єкта. Сьогодні це зовсім інша ситуація. Але ще раз підкреслюю, ми сьогодні проживаємо. Смерть Радянського Союзу, смерть Росії. І платимо за це велику ціну. І цю ціну був заплатити Саакашвілі, і він її платить. Тому що ще раз таки для нього буде головним, щоб ім'я Грузії було написано золотими літерами в історії, і воно так буде написано незалежно від того, що робить сьогодні як вашого президента Пелашвілі. Для... Я його таке фуриста помітали. Президент для мене разі зараз аказум. Так само всі ці прізвища, які там періодично, до нього был. Я думаю, що ці всі призвища, да, ці всі прізвища вони залишаться. Просто дітям цих людей буде дуже образливо потім читати в історії прізвища своїх батьків. Розумієте, що це означає? Діти, онуки і всі інші будуть ненавидіти себе за те, що вони, носіями є прізвище. Як ви кажете, зрадники Орузії. А чому зрадники? Це ж очевидно. Тому що сама Росія фактично сьогодні контролює територію Орузії. Фактично, але це не означає юридичного контролю, це не означає історичного контролю. У нас також є окуповані території. Фактично, Росія там все, що хоче робить. Так само, як вона сьогодні окуповує територію Білорусі. Так само, як вона окуповує територію моїх друзів з Чечні. Але це все історично мертво через питання часу. І ця війна за ці практично 4 роки. На мій погляд, абсолютно точно обнулила перше репутацію Росії, друге, обнулила історичні можливості Росії. І третє, я вважаю, щиро вважаю, що далі буде тільки гірше. Але не для нас. Для нас все погано, тому що ми заплатили велику ціну. Але гірше буде для них. Ну і в принципі з мертвими розмовляти можна, але не треба. І останнє. Дуже важливо. Завжди пам'ятайте, що люди, які готові заплатити найвищу ціну, віддавши своє життя, в даному випадку я повсякдені Са так само, тому що він платить велику ціну і платив завжди цю ціну. Це означає, що у вас є великі перспективи, велике серце і велике майбутнє. У Грузії Україні майбутнє є. У інших на бувшому радянському просторі щось складніше, а в декого майбутнього немає взагалі. І тому я думаю, що і Закашлід вийде з тюрми, і Вінішлі зайде в тюрму. Так само, як і інші друзі, а, як це влади, да? чи формально влади розуміється в сьогодні. Да, да. Багато хто з них або зникне на території. Країни під назвою Розкладаюча Російська Федерація, і ви там і спокійно будете шукати, знаходити, повертати до себе і давати їм це життєві терміни. Головне не боятися по чому шляху йти до кінця. Головне знати, що є люди, які готові цей шлях пройти, і головне знати, що є символ, заради якого це треба робити. А це і є вам все швидше. Дякую.